Чому не варто економити на юридичному супроводі при купівлі землі? Купівля землі – це не просто підписати договір у нотаріуса. Це складна процедура з безліччю ризиків, і заощадити на юристі може означати втратити набагато більше. Основні ризики при самостійній купівлі: проблеми з правом власності. Земельна ділянка може мати кількох спадкоємців, бути предметом судового спору або взагалі належати особі, яка не має права її продавати. Невідповідність кадастрових даних. На практиці часто виявляється, що ділянка на папері не та, що на місцевості. Можливе накладення меж або відсутність кадастрового номеру, обмеження у використанні. Земля може бути в межах охоронної зони або територіальної лісової, або водного фонду, наприклад, з обмеженнями на забудову. Проблеми з оподаткуваннями та витратами. Без попереднього аналізу можна натрапити на приховані борги, штрафи чи податкові зобов'язання. Що дає юридичний супровід? Повну перевірку документів на землю, аналіз правового статусу ділянки, цільове призначення, обмеження, перевірка власника через реєстри та судові рішення, правильне оформлення договору купівлі-продажу, супровід у нотаріуса та захист ваших інтересів. Важливо, у 2025 році. Законодавство постійно змінюється. З 2024 року діє нова редакція закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, що змінила порядок перевірки власності. З 1 січня 2025 року діє електронна форма договорів для сільськогосподарських земель, але лише при наявності КЕП обох сторін та перевірці через реєстр земель. Обов'язковою стала попередня оцінка ділянки при купівлі землі більше 2 гектарів, а також підтвердження джерел походження коштів. Юридичний супровід – це не витрата, а ваша страховка. Іноді одна юридична помилка коштує ціни самої землі. Не економте там, де потрібно захищати себе і свою власність. Для отримання індивідуальної консультації звертайтесь за телефоном 38067 405 69 55.